Навчання – це завжди розширення своїх горизонтів, своїх кордонів.
They are coming from different oblasts, but they have the same purpose, they have uh, the same values.
Це щорічні навчання, які проходять для волонтерів зі всієї України.
Основна мета цих навчань – це злагодження між підрозділами загонів швидкого реагування Червоного Хреста, спільну співпрацю Державної служби надзвичайних ситуацій.
У нас працює шість локацій, є різного роду завдання. Наприклад, відпрацювання транспортування в ускладнених умовах, відпрацювання навичок командоутворення, де люди з різних загонів мають змогу попрацювати разом.
Це не просто там прикольно, класно побігати там, а круто, що це новий досвід, що це певне розуміння, які ситуації можуть бути.
Станом на зараз на нашій локації є сто шістдесят учасників з різних регіонів України. На локації присутні також наші партнери по міжнародному руху.
I really wanted to come here for these four days because I'm very, very impressed by the work of the E R Ts.
That's a great chance also to let them know that we are here as partners and um, we are ready to support them.
Чи може ви побути з постраждалим? Можу. Знаходьтесь з нею поруч.
Насправді ці навчання – це великий обмін досвідом. Ми об'єднуємо різних людей, які живуть в різних контекстах, які живуть в різних умовах, які працюють з різними завданнями. І ці навчання про об'єднання людей і об'єднання їх за допомогою ідеї спільної сім'ї, сім'ї загонів швидкого реагування.
І в цілому, коротше, ставайте волонтером із З Ш Р, і кучу людей класних зустрінете, і багато чого для себе нового відкриєте, чого не знали про себе.